Школа з основ підприємницької діяльності випускає молодих підприємців вже вчетверте. Полтавські учні та студенти, які бажають відкрити власну справу, із квітня по червень цього року слухали лекції та проходили тренінги, які для них проводили успішні бізнесмени не лише з Полтавщини, а й з інших українських міст. Деякі з них по закінченню курсу вирішили розробити бізнес-плани. Тих, кому це, на думку експертів, вдалося найкраще, нагородили на заході, який підсумував проект. До речі, юні підприємці, чиї роботи визнали кращими на минулих проектах, вже є успішними бізнесменами.
Це Калюжний Олексій, який відкрив інтернет взагалі своє кафе. Він зараз надає послуги взагалі все, що зв'язано з інтернетом, із сайтами, із, він, до речі, вигравав на всеукраїнських конкурсах. Це і дівчата із торгового центру «Київ», які відкривали по, по шиттю свої речі, і проекти, які пов'язані із соціальні проекти, пов'язані з дітьми.
Представники обласного молодіжного центру, який організовував школу підприємців, зазначили, цей проект був багатим на цікаві та неординарні бізнес-плани. Наприклад, мешканка Великих Сорочинців Юлія разом із подругами розробила ідею так званої агрооселі, такого собі напівготелю, напівмузею українського села для туристів.
Ми надаємо проживання, таку послугу, е, також е, х- е, в це входить харчування, і десь послуга ця е, за тиждень, тобто за сім днів, складає е, ну, в районі чотирьохсот гривень. Також ми надаємо такі послуги, тобто запрошуємо на, біз... е, на різні майстер-класи із вишивки, із різьблення по дереву.
А у Полтавки Марії вже була власна справа до старту школи підприємців. Вона приймала участь у проєкті, аби розвиватися як бізнесмен.
Мой бизнес-план был больше основан на том, чтобы, а, как сказать, проверить его на прочность. То есть э, спросить именно, чтобы, ну, как бы подкорректировали больше опытные люди и так далее. То есть это именно бизнес-план, который уже действует, а, расширение которого я хочу.
Переможці регіонального конкурсу бізнес-планів зможуть незабаром спробувати свої сили на всеукраїнському рівні.